Ласкаво просимо до майстерні uni-max. Мене звати Томаш Красенський. Давайте виготовимо клеєний щит. Клеєний щит – це напівфабрикат, який використовується в столярстві при виготовленні меблів, наприклад, стільниць, а також при будівництві сходів, зокрема для виготовлення сходинок. Клеєний щит може мати форму дошки або плити в залежності від співвідношення сторін. У будь-якому випадку він склеєний з кількох частин, будь то рейки, дошки чи бруски. Раніше я думав, що клеєний щит – це лише дешевша заміна масивної деревини з одного шматка. Але це не зовсім так. Масив, якщо його неправильно обробити та доглядати, має тенденцію до викривлення. Такий ідеальний великий шматок пиломатеріалу є насправді досить рідкісним. Ви повинні вміти його вибрати та обробити. Тож, так. Зазвичай дешевше зробити велику плиту з склеєного щита, ніж з одного шматка. Але, що можливо ще важливіше, правильно зроблений клеєний щит є стабільним і не викривляється. Крім того, клеєний щит можна теоретично нарощувати склеюванням до нескінченності. Мабуть, найпростіше виготовити клеєний щит з одного шматка пиломатеріалу, який ми нарізаємо на однакові за шириною рейки чи бруски. Їх взаємно повертаємо і склеюємо. Правильне повертання забезпечує вирівнювання викривлення, а також з'єднання малюнка. І це ще одна річ, з якою можна буквально чаклувати у клеєному щиті. Це залежить від того, чи у вас бічний або центральний пиломатеріал. Від цього залежить малюнок на поверхні. Бічний пиломатеріал відзначається виразним малюнком, тобто так званим фладер, який є результатом так званого тангенціального або дотичного розпилу. Навпаки, ближче до центру знаходиться пиломатеріал з паралельним малюнком, який утворюється при так званому радіальному розпилі. Якщо ж будь-який пиломатеріал розпиляти на бруски квадратного перерізу, ви можете, обертаючи їх подібно до дитячих кубиків з малюнками, вирішити, який вигляд матиме кінцевий зрощений щит. Озброєні такою теорією, ми можемо сміливо приступати до виготовлення зрощеного щита. Конкретно у мене є стругані ялинові дошки з перерізом 40 на 200 мм і довжиною 1 метр. Мені потрібно виготовити з них дошку товщиною 30 мм. Дошки помітно вигнуті. Якби ми вирівнювали їх у цьому стані, ми втратили би багато матеріалу, тому краще вирівняти край і розрізати матеріал на бруски шириною 34 мм. Через вигин краї не будуть повністю перпендикулярними, але це не проблема, тому що склеєну дошку ми ще пропустимо через товщинний фрезер. Якщо ж у вас немає фрезера і ви хочете склеїти дошку на чисто, щоб потім лише відшліфувати, вирівняйте перпендикулярність країв хоча б на настільній пилці. Ідеально, коли ми розташовуємо окремі бруски так, щоб зберегти початковий порядок.
Потім достатньо повертати один шматок на 90 градусів в один бік, а наступний шматок на 90 градусів в інший бік. Таким чином бруски будуть повернуті один до одного на 180 градусів, що врівноважить напругу і водночас зберігатиме малюнок. Однак не завжди вдається скласти щит з одного шматка деревини, наприклад, коли потрібно вилучити дефектні частини. Тоді нам доводиться більше експериментувати. Найкраще хід річних кілець видно на поперечному зрізі, тобто на кінцях брусків. Навіть без глибоких знань видно, як вони чергуються. Ми також повинні стежити за кінцевим малюнком на площині, щоб не чергувалися радіальні з тангенціальними. Перейдемо до самого склеювання. Ми повинні використовувати конструкційний столярний клей. Вибір конкретного типу залежить, наприклад, від виду склеюваної деревини, вимог до водостійкості або так званого відкритого часу клею. Звичайний клей категорії D2 підходить для склеювання м'яких порід деревини і призначений виключно для інтер'єру. Його перевагою є нижча ціна в порівнянні з клеями категорії D3 і D4. Коли я склею велику щитову дошку, наприклад, з дуба, я відразу використовую клей категорії D4. Конкретно цей клей, хоч і не на основі поліуретану, проте має відмінну водостійкість, а також довгий відкритий час і працює навіть при низьких температурах. Клей можна наносити багатьма способами, достатньо нанести його на одну з поверхонь, що склеюється, рівномірно покривши її відповідним шаром. Клеєм не економимо, але й не марнуємо. Оцінити правильну кількість можна лише з практикою. Мало клею означає меншу міцність з'єднання. Багато клею при пресуванні без користі витече. І ось ми дійшли до питання, чим пресувати. Якщо не брати до уваги професійні гідравлічні преси, в принципі можна використовувати майже будь-який гвинтовий затискач, який має достатнє розкриття важелів. Зі звичайними затискачами типу F маніпулювати складніше, тому зазвичай використовуються кнехти, трубкові або корпусні затискачі. Їхньою перевагою є сила, що діє близько до стрижня, який також служить опорою для з'єднання. Проте добре використовувати ще поперечну підкладку і стягнути її з протилежною накладкою затискачами. Усе це одночасно можуть виконати в одному кроці спеціальні струбцини для з'єднання деревини власного виробництва uni-max. Лати чи бруски пресуються разом і одночасно затискаються зверху і знизу масивними профілями з сталі. Вони оброблені порошковою фарбою, з якої легко очищується засохлий клей. На одному кінці є скоба з гвинтовою підошвою, проти неї скоба з фіксованою підошвою, яку можна переміщати по стрижню з кроком у 10 см. Також скобу з гвинтовою підошвою можна в невеликому діапазоні перемістити в одну з трьох позицій, залежно від товщини склеюваної деревини. У випадку тонкої деревини скоба більше нахиляється, тому її потрібно закріпити далі від краю. Для склеювання нам знадобляться щонайменше дві пари стрижнів і дві пари скоб. Система розроблена як знімна, і для кожного наступного шару нам буде достатньо до пари скоб, лише одного стрижня.
Затискачі не повинні бути далі один від одного, ніж 30 см, тому на метр довжини ми повинні мати принаймні 4 затискачі. Звичайно, ми можемо доповнити ці затискачі ще деякими гвинтовими затискачами для збільшення тиску та його рівномірнішого розподілу. Так само ми можемо розподілити тиск і захистити краї з'єднання, використовуючи накладки такої ж товщини, як і з'єднання. Скоби прикріплюємо до стрижня відповідно до ширини з'єднання. Максимальна ширина для склеювання становить 120 см. Якщо ми склеюємо більшу кількість вузьких з'єднань, ми можемо розмістити їх поруч. Не забудьте залишити проміжок для клею між крайніми рейками. На нижню планку кладемо бруски і за винятком першого всі повертаємо склеюваною гранню вгору. Злегка стягуємо їх разом і наносимо клей на всю поверхню. Послаблюємо струбцини і поступово перевертаємо бруски, завжди кладучи їх клеєм до попередньої деталі. Тепер ми можемо вставити верхню планку в задню скобу, протягнути її через передню скобу і почати стягувати. Завдяки шестигранній головці затискного гвинта для прискорення затягування або послаблення можна використовувати тріскачку, акумуляторний шуруповерт або пневматичний тріскачковий ключ. Однак для затягування ніколи не використовуйте ударний гайковерт, це може пошкодити різьбу. Склеєний щит залишаємо під пресом на час, який вказує виробник клею, в цьому випадку півгодини, при 20 градусах Цельсія. Потім можемо послабити струбцини і видалити надлишки клею, поки він ще м'який. Подальша обробка можлива лише після повного затвердіння, що зазвичай займає 24 години за нормальних умов. Склеєний щит ідеально протягнути через товщинний фрезер для досягнення остаточної товщини. Якщо загальна ширина склеєного щита не поміщається в машину, ми повинні обробити вужчі частини, а потім склеїти їх до потрібної ширини. Протягуємо їх до товщини близько 30 мм, залишаючи невеликий запас для шліфування. Вирівнюємо краї і можемо склеїти їх разом. Після затвердіння клею слідує обрізка до кінцевих розмірів за потреби шпаклювання та шліфування. Склеєний щит готовий. Залишається вирішити, як сформувати край і, можливо, яку вибрати поверхневу обробку. Виготовлення склеєного щита належить до основних столярних навичок, і з відповідним обладнанням ви значно полегшите та прискорите роботу. Чи ви професіонали, чи майстри-аматори. Тому я, як завжди, розмістив посилання на використані струбцини в описі під відео. Якщо вам сподобалося відео, будь ласка, поставте нам лайк. Якщо ви ще не підписані на нас, ви можете підписатися за допомогою кнопки «Підписатися». А якщо ще натиснете на дзвіночок, ви першими дізнаєтеся про нові відео з майстерні uni-max. Дякую за перегляд та і до зустрічі!